Сьогодні зі мною сталася така ситуація. Я була у супермаркеті і купила банку огірків за ціною 11 крон. Така ціна стояла на ціннику. Але коли я підійшла на касу пробивати цю ціну, то там вже висвітлилося 17 крон. Я одразу сказала про це касиру, він покликав менеджера, і ми разом з менеджером пішли перевіряти ціну. Коли ми прийшли на те місце, то там стояла ціна 11 крон. Менеджер сказав, що це не та ціна, вона неправильна. На що я сказала, що але ж це не моя помилка, це помилка магазину. Звісно, він погодився, без зайвих питань ми повернулися, він повернув мені різницю у ціні 6 крон. І у мене до вас питання. От чи у вас в Україні були такі ситуації, коли вам продавали товар за тією ціною, яка вказана на ціннику, хоча насправді цей товар коштував дорожче? І чи повертали вам різницю, якщо ви переплатили? Тому що я в Україні, коли мала такі ситуації, зазвичай це були ситуації в кулінарії у супермаркеті, де я купляла готову їжу, а саме різні салати, то там багато разів була така ситуація, що ціна стоїть нижча, а коли мені пробивають цей салат, то ціна за нього вже вища. Коли я одразу про це казала, кажу, от дивіться, прямо зараз, от цінник стоїть. І вона каже, а то неправильний цінник, то персонал забув поміняти, у мене в комп'ютері пробита інша ціна. Всі чудово розуміють, що закон на моєму боці, вона про це знає, я знаю про це, я намагаюся довести свою правоту, а вона мені каже, ну не хочете, не беріть, але ціну я змінювати не буду. І тобто в Україні так само є такий закон. Такий закон є в будь-якій цивілізованій країні. Але різниця в тому, що в Данії про це не треба кричати, про це не треба говорити. Всі це розуміють за замовчуванням. У будь-якому магазині, куди ви прийдете, вам продадуть за тією ціною, яка вказана на ціннику. Продавці, вони знають цей закон і його дотримуються. От просто різниця в тому, що в Данії закон дотримується, а в Україні законів не дотримуються. І в мене питання до вас. Напишіть, чи було у вас такі ситуації в Україні саме, і як ви їх вирішили. Дякую за увагу.